Всім доброго дня. Відео для каналу Болілого Анатолія. Появився такий у нас ЮМЗ на продаж. На широких дисках. Цей скат хороший. Цей підгулявший, ну, але буде ходити. Комбайна ніяк не заберуть. Трактор ЮМЗ цей з документами. Ціна його 2200. 40-й. ЮМЗ цей 4500 СМДовський. Документи там доручення, кому треба. Це ЮМЗ. Такий задній скат є непоганий, цілий. Кому треба. Я не знаю, скільки за нього. Такий ще є. Там поперечина є. Я думаю, ці скати десь тисяч. Той 32,5. Тоді що в нас ще є. Плуг такий трьохкорпусний. Гідроборона. Передплужники, рама рівненька. Нема колеса опорного. Рама хороша, рівненька. 600 доларів плужок цей. Такий 500 доларів. Диски такі 25 тисяч гривень. Косарка ця. Скільки косарка? Я думаю, доларів 650. Ця 800, ця 900. Копалка. Воно там транспортери нові. Я думаю, доларів 500 там. Тоді ще що є. А, на такий бус Fiat Ducato треба двигун або бус такий. Може, в кого є, предлагайте.
Так, косарки непогані. Що ця хороша,
В хорошому стані.
що ця хороша, що та непогана. Так, всім гарного перегляду, підписуйтесь на канал. Знаходиться Київська область, Переяслав. Є доставка.
Любой підварки.